В чотириста шістдесят четвертому році до нашої ери в Спарті спалахує повстання ілотів, і спартанці звертаються за допомогою до Афін. Але справа в тому, що Афіни, вони хоч і висилають допомогу, але спартанці, поки Афіни висилають допомогу, трішки передумують те, що називається. Ну таке. Передумують вони якраз з тих причин, які я розказувала в нашому попередньому ролику. Тому що спартанці віднедавна не довіряють Афінам чомусь. Тому що Афіни все загрібають під себе. Спартанцям це не подобається. І спартанці таким чином посилають ноту протесту Афінам і кажуть, що ми з вами товаришувати не хочемо. От поки що так. Спарта натомість вступає в союз з Аргосом та Фесалією, і вони разом, без допомоги Афін, придушать повстання ілотів. Далі на Балканах у нас стає ще веселіше. Спалахує локальна війна поміж Коринфом та Мегерою. І взагалі-то в цей період треба сказати, що взагалі-то в містах державах грецьких, то загалом то як і спартанських, і інших містах державах, аж до самої Македонії, у нас нестабільна ситуація. У нас іде змагання двох демократичних сил, якщо можна так сказати. Це аристократичні сили та безпосередньо демократичні. Ті, які от за народ, за народ. І є, так би мовити, оце все протистояння. Аристократи, певна річ, тягнуть ковдру на себе, демократичні сили, певна річ, тому опираються. І вони не просто опираються, це все зводиться от буквально до фізичного протистояння. Тому, що не конфлікт між демократами та аристократами, так відразу війна на Балканах. Так що, що важливо розуміти, що навіть передчуваючи першу Пелопоннеську війну, взагалі-то у нас і так воїн на Балканах було чимало. Вони були всі маленькі, дрібненькі, поміж одним союзом, іншим, другим, третім, і все воно накладалося на це протистояння поміж аристократією та демократією. Справа в тому, що в цей же ж період у нас триває третя Месенська війна, <laughs> не мало, не багато. І обидві сторони всіляко будуть намагатися повпливати на цю війну. І треба сказати, що на початках спартанці взяли щити в руки, і загалом то в них все вийшло. Тобто вони виграли основну частину війни. Вони її практично виграли, якби не Перікл. Тому що Перікл вирішив, що він хороший політик, і він вміє домовлятися. В нього, слава Богу, є, так би мовити, великий досвід розмови ще з Ксерксом.
Так що у нього там є чималий послужний список, він герой війни, він прогнав Ксеркса, не в останню чергу, словом, він такий шикарний, і одне його слово просто вирішило хід Третьої Месенської війни. Він просто сказав, що значить так, давайте народ жити дружно, притом ми будемо жити дружно з Афінським Союзом. Як вам це подобається? От спартанцям це досить таки не сподобалось, тому що, знову ж таки, вони її виграли фактично силою. І тут же ж втрутився оцей же ж Перікл. Словом, сильно це все не сподобалося Спарті, м'яко кажучи. А ще Перікл, бачачи загострення ситуації, він нав'язує Спарті відразу два мира. Перший мир був на п'ять років, а другий на цілих тридцять років. Він всіляко каже спартанцям, ну будь ласка, ну не втручайтеся, словом, Перікл в цей час веде просто неймовірно масштабну дипломатичну оцю всю війну, якщо можна так сказати. Тобто він фактично не воює, але він всіляко розбороняє сторони. Тому що він перечуває, що і так на півострові не солодко, і так на півострові проблем вистачає. І єдине, що бракує Періклу, це ще війни поміж Спартою та Афінами. Ні, він хитрий, він цього не хоче. Він всіляко розводить сторони, принаймні поки що. Спартанцям, знову ж таки, це не подобається. Вони за силові методи, вони не розуміють цю всю історію Перікла, оце, що він розмовами намагається диктувати свою політику. Зовсім народу це не подобається. Однак мир миром на тридцять років, але справа в тому, що у нас спалахнула чергова локальна війна. Цього разу поміж Коринфом та Кіркірою. Тому що в Кіркірі у нас сталося класичне протистояння демократів та аристократів. І демократичний народ вирішив відразу вигнати к бісовій матері всіх аристократів. От такі вони хороші. І аристократія Кіркіри побігла в Коринф і повернулася з військом, щоб ви розуміли. Там у нас розклади такі, що Коринф у нас підтримували спартанці, в той час як Кіркіру підтримували Афіни. І так вже сталося, що попри те, що там була серйозна облога, ну уявіть собі, що прийшли аристократи з військом, обложили ваше місто і що ще вимагають. Але оскільки хитрі аристократи взяли на озброєння спартанців, то зрозуміло, що у мирного люду не було шансів. Афінянам це не сподобалося досить таки сильно. Вони підтримували Керкіру і вони програли.
І це, так би мовити, була одна з останніх крапель, яка переповнила чашу терпіння. Що афінської, що спартанської насправді. Потім ще у чотириста тридцять другому році до нашої ери відбулося повстання в Потидії. Сценарій той самий, але цього разу Афіни вирішили силою нести демократію. Тим більше, що Потидія була в морській облозі Афін. А там, як ви розумієте, без шансів. Як не намагалися спартанці допомогти Потидії, там все. Коли Афіни беруть морську облогу, це практично вирішений хід битви, хоча спартанці там намагалися пройти як могли, але у них не вийшло. Так що восени чотириста тридцять другого року у Спарті збирається рада із одним єдиним питанням: а що ми, громадяни спартанці, будемо робити з афінянами, ви мені скажіть? От ми що, будемо на них дивитися? Звісно, що ні. Звісно, ми їм настріляємо, щоб ви навіть не сумнівалися. В Афінах насправді і так є чимало дискусій, і так Афіни розуміють, що також потрібна війна зі Спартою. Перікл проти. Перікла ніхто не питає, хоч він стратег, так би мовити. Він обраний в черговий раз стратегом, уже це в нього чергова каденція, чи друга, чи третя, там серйозна така вже в нього політична кар'єра. Він взагалі-то уже похилого віку насправді, але тим не менше він намагається, ну, хоч якось пояснити афінянам, що воювати якось недобре, але афіняни досить сердиті на спартанців, вони кажуть, що ми розумніші, а ті спартанці можуть тільки махати списами та щитами, словом, толку з них нуль. От ми розумніші, ми тут вирішимо самі без оцих спартанців. Періклу це не подобається, але тим не менше він як стратег все ж таки вирішує підтримати народ, бо куди ж то йому діватися. Він може бути незгодним з народом хоч десять разів, це не має значення, якщо вже народ надумав. В Спарті в цей час сидить цар Архідам, він насправді також хороший стратег, і коли його спартанці вирішують воювати, то він загалом то не проти. От що, що, а Спарта воювати вміє. У Спарти з цим проблем жодних. Так що в чотириста тридцять першому році у нас фактично починається Перша Пелопоннеська війна. Спарта у нас захоплює Платеї, немало небагато.
Ця їх надія проходить без відповіді. Хоча, звісно, Афіни на вухах, але в чотириста тридцятому році до нашої ери Афіни будуть стояти на вухах у зовсім інший спосіб. Справа в тому, що в Афіни приходить афінська моровиця, історикам невідомо, що конкретно це була за хвороба. Відомо, що вона мала масовий характер, загинуло багато афінян, близько сімнадцяти тисяч, і це просто в мирний спосіб, в мирний час. Перікл, знову ж таки, він якраз в цей момент був поза Афінами, але коли він дізнався, що у нього в Афінах така біда, він негайно повернувся в місто. Він вирішив, ну його к бісу цих спартанців, він так не хотів з ними воювати. Він повертається в Афіни, довго вислуховує, хто він такий, як його звати, і що він довго сидить, так сказати, в стратегах Афін. Словом, йому згадують все підряд, це все сильно підігрівається хворобою і тим, що влада фактично нічого не може з цим зробити по факту. Словом, афінська моровиця як сама прийшла, так сама і йде, забравши чимало життів. Це все коштувало Періклу посади, його на цьому ґрунті повністю зміщають, але насправді ненадовго, тому що як тільки відійшла афінська моровиця, то відразу у нас постало питання, а як ми будемо воювати зі Спартою. Тут вже відразу згадали Перікл, іди сюди, ми пожартували. Так що в тому ж чотириста тридцятому році Перікл в свою останню каденцію стратегом захопив Потидію. І це було насправді його останнє таке політичне надбання, тому що в чотириста двадцять дев'ятому році до нашої ери він помирає. Він був просто занадто старий для цієї війни. В Афінах починається черговий розбрат. Це те, що взагалі-то, ну, є основною рисою демократії. Тобто, якщо в демократичному суспільстві немає ніяких дискусій, то постає велике питання, наскільки демократичне це суспільство взагалі. За владу в Афінах б'ються в дискусіях демагоги Клеон, Гіпербол, Андропол і Клеофон. Оці четверо ріжуться в дискусіях, говорять про те, як їм треба бути, що робити. Але справа в тому, що Клеон у нас такий самий радикальний радикал, знаєте. Він хоч і демагог, але він за війну. От він за війну будь-якими засобами. Тобто це людина, яка просто веде як би там так сказати, взагалі нерозумну політику, грубо кажучи. Тому що він за силу сили. Знаєте, є одна хороша книга «Сила сильних». Рекомендую почитати, хоча це те ще чтиво, але це от Клеон, він якраз той демагог. Взагалі-то про демагогів тієї пори говорив Арістофан, що демагоги – це люди вулиць, які потурають народу. Тобто вони просто граються з народною думкою під давки, чим вони не сприяють дискусії. Так що демагоги мої вітання також. Клеон, він взагалі-то досить таки кровожерлива особистість, треба сказати. Тобто він за війну, от йому треба війна, йому треба багато крові, то при тому, що він просто базікає, як ви здогадалися, тому що такі люди не воюють, вони переважно базікають. От він підігріває народні маси Афін, каже, що так, мове так, треба ж дати цим спартанцям по шиї. Як це ми будемо сидіти оце і дивитися на те, як спартанці оце нас тут обходять то однією стороною, то іншою, то ще якось. Це при тому, що Афіни поки що, пам'ятаючи про Перікла, Афіни зберігають морську блокаду взагалі-то Пелопонесу. Це те, що зробив Перікл, я трішки забулася сказати. Словом, Афіни в цей час ведуть морську блокаду, і тому положення Клеона в цей час взагалі-то непогано. Ну, знову ж таки, тому що він стоїть на думці Перікла. А сам по собі він не дуже, так би мовити. Але справа в тому, що навіть за цих умов у нас повстає острів Лесбос, заборонений в Російській Федерації, якщо ви раптом не знали, тому що цікава у нього назва. Справа в тому, що Лесбос повстає, і Клеон, він не знаходить нічого такого розумного, ніж просто прийти на острів і вирізати острів бісовій матері. Ну, розумна людина, ну немає що сказати. Так, звісно, Лесбосу допомагали спартанці. Лесбосу всілякими кроками там спартанці його підтримували, спартанці допомогли їм провіантом, військом. І Клеону Лесбос не дався просто, однозначно це було непросто, але тим не менше Клеон взяв от великою силою, знову ж таки, чим хороше примітивне мислення, тому що воно, якщо діє, то воно діє відразу великими цифрами, але з низьким вихлопом. Тобто він просто нагнав багато фізичної сили афінян.
І, звісно, якими б не були героїчними спартанці, вони, тим не менше, не змогли утримати Лесбос. Тим більше, що того Лесбосу насправді і так небагато. Він взяв полон спартанців, він пропіарився однозначно. Це також ми вміємо, це також ми проходили. І на цьому ґрунті Клеон вдвічі збільшує податки для Афін. Він у нас уже доріс до стратега, він може, так би мовити, він зробив свою політичну кар'єру. Він може, але справа в тому, що його дії сильно підігрівають ситуацію всередині Афін. Це також варто сказати. Тобто завжди задавайте собі питання, якою ціною ви хочете виграти війну. От не завадить задати це питання. Тобто вам потрібна перемога, чи вам потрібна стратегічна перевага, внаслідок якої прийде перемога? Тому що Клеон, він був заради перемоги будь-якими засобами. Тобто у нього не було ніякого там морального стержня, оця вся ваша мораль, оце все йому зайве. Ну, тобто він хотів війни і крові, і оце давай йому. І звісно, що поки що, знову ж таки, його ситуація більш-менш нормальна, тому що в нього з'явився Демосфен. Демосфен в цей час воює в Пілосі та Месеї, і загалом то він непогано підтримує авторитет Клеона. Чому не варто довіряти владу таким, як Клеон? Тому що ці гаврики можуть успішно воювати тільки на чиїхось шиях. А самі по собі вони взагалі нічого собою не являють. Тому не довіряйте таким, як Клеон, я вас дуже прошу. В цей же час спартанці беруть в облогу Сфакторію. Там також була довга тяганина, тому що в спартанців майже-майже вийшло взяти в облогу місто. От майже. Вони там підтягнули сили, місто було в тривалій облозі, ну, тобто спартанці відчували, ну, от чи трішечки. Але справа в тому, що в чотириста двадцять п'ятому році втручається Клеон. І він, знову ж таки, як він може, він просто бере спартанців переважною силою афінян. В результаті чого битву за Сфакторію однозначно виграли Афіни. Але знову ж таки задумайтеся, якою ціною. Звісно, це не могло тривати вічно для Клеона. Тому що на противагу Клеону, як таке часто буває, у нас змінилася влада у Спарті. У нас з'являється полководець Бразид, якому спартанці довіряють неймовірно. І він, що характерно і рідкісно для спартанців, він у нас не лише хороший воїн та стратег, він у нас ще хороший політик.
І він всіляко говорить жителям Афін, не тільки Афін, условно, він веде активну кампанію проти Клеона. Він використовує силу Клеона проти нього самого. Він каже буквально всім, подивіться ви на того Клеона, яке воно дурне. Ну ви на нього тільки гляньте, яке воно дурне. Ну, ну ви що, не бачите? І він проводить кампанію миротворця. Ну, тобто він не каже, там, вставайте за спартанців, тому що спартанці у нас найкращі. Ні. Він каже, не треба воювати за спартанців. Спартанці і так хороші воїни і хороші стратеги. Спартанці обійдуться і без вас. Ви що, сумніваєтеся, що спартанці обійдуться без вас? Ну, подумайте, грецькі міста держави. Обійдуться без вас спартанці. А от ви без спартанців не обійдетеся. Тому що ви вибрали собі отого Клеона, прости господи. І все, що хоче Спарта, це вас підтримати, якщо ви проти Клеона. От всі, хто проти Клеона, от і всі за Спарту. І ми це десь бачили в історії. Як ви зрозуміли, що методом дипломатії та домовленостей Бразид починає просто те, що називається, витискати Клеона із усіх спартанських територій і всіх тих територій, які на той час захопила Спарта. Він просто дипломатією і трішки військовою силою, він буквально трішки, він навіть не сильно там чіпав спартанців, він їх займав, напевно, рази три чи чотири за кампанію. І те так трішки-трішки. Переважно він допомагав містам державам продовольством, він активно, знову ж таки, займався політикою, він говорив, що, мов, подивіться на того Клеона, ви на нього тільки гляньте. І все, Клеону це страшно не подобалося, що його такого гарного ображає якийсь там спартанський стратег, оце взагалі не зрозуміло який, але тим не менше, що проти Бразида у Клеона не було прийому. Ну, тобто тут він і здувся. Окрім того всього, що уже і спартанцям, і афінянам набридла війна, і спартанці, і афіняни говорять досить, уже все, ми зрозуміли, це все фігня, це взагалі ні до чого хорошого не приведе, ми це зрозуміли, коротше, давайте нам мир. Ми все зрозуміли, що Бразид у нас молодець. Ми всі за Бразида.
І на цьому ґрунті в чотириста двадцять третьому році у нас підписується Нікійський мир. Взагалі, як я зрозуміла, він мав такий більше суспільний характер. Просто і одне суспільство афінське, і інше суспільство спартанське домовилися, що взагалі-то поміж нами мир. От зібралися аристократи з одного боку і з іншого і вирішили все. Ми заключаємо Нікійський мир. І говоримо кожен зі своїм правителем, куди йому треба йти. Якщо Бразид загалом то до цього віднісся нормально, він загалом то був із тих воїнів, які за війну, але меч вони використовують в крайньому випадку. Условно, вони не бояться війни, але й від війни не тікають. То Клеону така історія зовсім не сподобалась. Він посварився із фракійцями, які до цього допомагали Афінам у боротьбі зі Спартою. І тут раптом під, знову ж таки, діями Бразида у нього відколюються фракійці. Клеон взагалі гумору не зрозумів. Він пішов війною на фракійців. Але так вже вийшло, що Бразид та Клеон все ж таки загинули в одній битві. І цим вони остаточно обезголовили що афінських аристократів, що спартанських аристократів. І ці два середовища знову почали шукати собі лідера. У нас почалася знову ж таки довга мишина возня. Далі буде те, що називається. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па. Підтримуйте Зе Ес У обов'язково. Па-па!